Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами. Ми ж запам'ятали, як їх звуть? Регіце Цуценя Семі – це лошадку. Гамбіце. Це... Совеня. А сьогодні ми з вами познайомимось з веселим другом. Келлі. Келлі це кошеня. Вона пишається тим, що завжди спокійна і не демонструє стільки емоцій, як її друзі. Оскільки Келлі полюбляє проводити більшу частину свого часу на самоті, можна подумати, що їй не подобаються інші. Але насправді це просто її особливость. На щастя, друзі її розуміють і завжди раді. Коли Келі приходить гратися. Ось і зараз Келі прийшла з новою грою. Гра упізнає друга за дотиком. За допомогою лічилки обирається ведучий. Йому зав'язують очі. Гравці утворюють коло навколо нього, і, взявшись за руки, рухаються і промовляють. Разом дітки граються, зростають і навчаються. Друже мій, постривай, ти товариша пізнай. Один гравець підходить до ведучого, і той на дотик визначає. То це з гравців. Якщо він вгадає, всі підтримують його оплесками. Гра продовжується. Разом дітки граються, зростають і навчаються. Друже мій, постривай ти товариша впізнай. Проводьте весело час у грі. Пропоную поповнити пластилінову колекцію веселих друзів і зліпити кошеня келлі. Світлопомаранчевий колір отримуємо поєднанням кольорів білого, жовтого в рівних частинах і зовсім трохи червоного. Поділяємо грудку пластиліну на три частини. Тулуб з лапами, хвіст та голова. Лапки кошеняти ніби в біленьких шкарпетках, тому з боків додаємо білі кульки пластиліну і розкочуємо в стовпчик. Стекою робимо надрізи лапки. Роз'єднуємо надрізи і згинаємо. Заготовка готова. Хвіст кошеняти з білим кінчиком, примазуванням. Приєднуємо до задньої частини тулуба. Голові надаємо в круглу форму скочуванням. Прищіпуємо вушка. Для мордочки скочуємо невелику кульку білого пластиліну. Примазуємо на передню частину голови. Оформлюємо носик маленькою рожевою кулькою. Стекою формуємо пащу і вставляємо червоний язичок. Дві маленькі кульки зеленого кольору очі. Ще меншими кульками чорного пластиліну надаємо виразності очам. Приєднуємо голову до тулуба. Змінюємо поставу згинанням лап. Додаткова деталь блакитна хусточка. Ось така кішечка Келлі у мене вийшла. Впевнена, що і у вас все вийде. Ми зробили пластилінову колекцію веселих друзів. Цікаво, які історії їх чекають. Побачимо!